Продовження казки «Пригоди поштових мишок на півночі». Розділ одинадцятий. Бажання збуваються. Коли різдвяний дідусь зустрівся з Оленою, мишки помітили, що вони дуже схожі між собою. Різдвяний дідусь розповів їм, що Олена не тільки його помічниця, а й донька. Помічники зібралися обговорити, хто які бажання буде здійснювати. Згодом їхній список ставав все менше і менше. Мишки зрозуміли, що їм потрібно буде повертатися додому. Вони влаштували прощальний вечір. Їли, пили, купалися в басейні, грали в боулінг. Гоя сміялася з жартів молодого мишака. Здається, треба буде лишити Гою на півночі, <laughs> сміявся Людвік. Хто б казав, а хто б краще промовчав. Он, глянь, як одна піщанка на тебе дивиться. Піди поговори з нею перший, сказала Берта. Може, це вона на тебе дивиться, а не на мене, буркнув Людвік. Берта дістала з кишені статуетку. Різдвяний дідусь в санях, а поруч олені, і подарувала різдвяному дідусеві. Дуже дякую, сказав він. Пробачте Леона за те, що вам довелося мучитися в тісній коробці, коли ви їхали. Щоб згладити свою провину і віддячити за статуетку, я організую вам поїздку на олені. Ви повернетесь додому. Так, так, вони заслужили на це. Молодець, різдвяний дідусю! Почулися вигуки помічників. Мишки осідлали оленя і вранці вже були на пошті. Там був повний розгардіяж. Вони побачили всіх вуличних мешканців. Що тут відбувається? Жахнулася Берта. О, а ви вже повернулися, сказав щур Дуду, затуляючи наліпку з надписом «Начальник». Так, поясніть нам, що тут сталося, сказала Берта.
Вуличні мешканці почали розповідати. Коли ви поїхали, Дуду почав всім тут керувати. Ролло ледь устигав впоратися. І в результаті тут сталося ось таке. Ролло запросив усіх вуличних мешканців, щоб ми прийшли і допомогли йому, бо Дуду й хвостом поворухнути не хотів. От такий уже розбалуваний щур. Ну, і всі почали бешкетувати, не дотримуватися порядку, і в результаті сталося ось таке. Що ж, тоді нам треба це все прибрати, рішуче сказала Берта. Вона почала командувати всіма з верхньої полиці. Скоро все було прибрано. Розділ дванадцятий. І знову Еміль. Вуличні мешканці розповіли, що одне бажання ще залишилось нездійсненим. Вони пішли. Берта взяла до рук конверта. Там було написано «Еміль». Знову Еміль. Знову його конверт серед бажань, які неможливо здійснити. Берта розгорнула листа і прочитала. Любий різдвяний дідусю, як у тебе справи? Пам'ятаєш, я казав тобі, що більше не морочитиму тобі голову своїми бажаннями. Але в мене ще одне таки залишилося, і це вже останнє. Зазвичай хлопці мого віку вже в тебе не вірять, але я віритиму. Тож виконай моє останнє прохання, будь ласочка. Я хочу, щоб мій тато хоча б на одне Різдво нікуди не їхав, залишився зі мною. Пробач, що знову морочу тобі голову. Якщо не можеш виконати моє бажання, так і скажи. Еміль. Мишки зібрали вуличних мешканців. Чому ви не виконали бажання хлопчика? Які у вас були варіанти? Спитала Берта.
Ми хотіли замкнути їх удома, чи перекрити дороги, або, або проколоти шину в автомобілі тата Еміля. Добре, ми залишимо це на крайній випадок, сказала Берта. Якщо нічого іншого придумати не вдасться. Може, зателефонуємо різдвяному дідусеві, раптом сказала Гоя. Ото дурна, де ми його номер візьмемо? Пискнув Людвік. Леон всунув мені до кишені, сказав, на крайній випадок, якщо щось буде потрібно. Миші набрали цифри на папері. Різдвяний дідусь сказав таке. Добре, я Еміля візьму на себе, а ви можете далі готуватися до Різдва. І поклав слухавку. Кінець.